Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. Тиждень після місячного затемнення в Рибах. Це час прощення і очищення, завершення і підведення підсумків. Добре позбуватися страхів, очищати свій простір, просити прощення і прощати, позбуватися поганих звичок і того, що заважає рухатися вперед. Хтось вирішить змінити роботу, хтось переїде, дехто займеться своїм здоров'ям, тут як психологічним, так і фізичним. А дехто захоче побути наодинці в тиші, в своїх думках. Хтось замислиться над стосунками, чи все влаштовує, чи варто їх продовжувати. Цей прогноз загальний і впливає на зовнішню атмосферу. В кожного з нас свої аспекти в карті. Тому перед тим, як щось плануєте, враховуйте свій прогноз. Хочете знати свій прогноз на коридор затемнень, пишіть в приват, контакти в описі. Тайм-коди по дням я лишу в описі під відео. Переходьте в телеграм-канал і в закріплених файлах забирайте гайд по коридору затемнень. Там загальна інформація по знакам зодіаку. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. Це допоможе алгоритмам просувати мій канал. Дякую. Тепер детально по дням. У понеділок, восьмого вересня, місяць в Рибах. Ми стаємо більш розслабливі, мрійливі, можемо поринати в свої фантазії. Настрій може бути то романтичний, то е, трішечки е, такий е, лінивий, може бути ліньки йти на роботу, нічого не хочеться робити, а в чутливих людей може бути навіть якісь нав'язливі думки, депресивний настрій може з'являтися, може хотітися побути наодинці, захочеться усамітнення. Тут потрібно бути обережними з алкоголем і ліками, тому що можна отруїтися. Добре займатися творчістю, благодійністю, йогою, більше гуляти на свіжому повітрі, покормити безпритульних тварин або комусь допомогти. Не варто позбавляти себе відпочинку або маленьких приємностей. Можна займатися питаннями подорожей або виготовленням документів. По здоров'ю в ці дні стають вразливою кровоносна система, очі, інфекції, вірусні захворювання, отруєння організму та стопи. Зранку місяць буде в тригоні на Юпітер. Це може заглибити нас у світ духовності, вести бесіди на філософські теми. Захочеться більше спілкуватися з рідними, обговорювати з ними якісь новини. Добре вирішувати юридичні питання, питання з людьми за кордону, вирушати в подорож або вирішувати питання сім'ї і ті, що пов'язані з нерухомістю. Ввечері місяць буде з'єднуватися з Сатурном, тому нам доведеться вирішувати багато робочих завдань або питань по здоров'ю, які нам не дуже захочеться робити. Можуть виникати якісь обмеження або затримки в справах, або доведеться щось переробляти, доробляти. Можуть бути проблеми з силовими структурами або штрафи. Після двадцятої тридцяти семи місяць перейде в знак Овна і заставить нас прокинутися і зайнятися вирішенням задач, що накопилися. Може бути багато активного спілкування і руху перед сном.
У вівторок, дев'ятого вересня, місяць іде по знаку Овна і наповнює нас енергією та рішучістю надії. Добре взятися за справи, які ви відкладали, зайнятися спортом або прогулятися пішки на роботу. Не бійтеся відстоювати свою позицію, але уникайте агресії. Не варто в цей день піддаватися емоціям та сперечатися. Беріться за справи, які не вимагають багато часу. В цей день можна зробити багато коротко тривалих справ, з кимось зустрітися, про щось домовитися, сходити за покупками. Можуть приходити цікаві ідеї тим, хто займається творчістю, бізнесом, добре давати рекламу. По здоров'ю стають вразливі голова, ніс, передпліччя, можливі опіки, температура та мігрені. У середу, десятого вересня, місяць весь день іде по знаку Овна, тому рекомендації вівторка актуальні. Багато енергії, яку потрібно контролювати, тим більше, що місяць зранку робить квадрат на Юпітер і стоїть в опозиції до Марсу. Це висвічує ситуації, які могли розпочатися п'ятого вересня на квадратурі між Марсом і Юпітером. Багато новин, які тяжко сприйняти, спори, конфлікти на рівному місці, ніхто не хоче йти на компроміс. Може відчуватися роздратування, конфлікти з групами людей або в чатах, в автотранспорті або на роботі. Слідкуйте за дітьми і будьте обережні в дорозі. У містах, де оголосять тривогу, реагуйте. Сьогодні серединна точка затемнення плюс з'єднання Меркурія, Сонця і південного кармічного вузла. Тому можуть відбуватися доленосні події, розмови. Важливо шукати компроміс і не вступати в спори. Місяць весь день буде йти без курсу, увага може бути розсіяною, не варто розпочинати нові справи і назначати важливі зустрічі. Результат може не порадувати. У четвер та п'ятницю місяць йде по знаку Телець. В такі дні ми уповільнюємося, хочемо стабільності, комфорту, краси навколо. Добре вирішувати фінансові питання і те, що стосується нерухомості або господарства. Доглядати за квітами чи садом, наводити красу в домі, ходити в салони краси, на масажі, в ресторани чи кафе, готувати вдома. Смачна і красива їжа буде піднімати настрій. Не варто в ці дні проявляти жадібність і накопичувати втому. Брати гроші в борги, витрачати їх на малопотрібні речі. Не переїдайте. По здоров'ю стають вразливі нирки, поперек, шия, горло та висипи на шкірі і гінекологія. У четвер, одинадцятого вересня, місяць вночі зробить квадрат на Плутон. Це може призвести до неспокійної ночі, тому де оголосять тривогу, реагуйте. А вдень можливі спори, конфлікти з іншими людьми. Ви хочете комфорту і спокою, а хтось заважає, говорить вам, що потрібно робити. Або конфлікти через фінанси, матеріальне становище. Хтось забагато витратив, чи хто кому скільки винен. Наприклад, ситуація в моєму будинку. Збирають кошти на ремонт даху на рахунок О С Б Б.
Ще недостатньо суми, щоб потрапити в державну програму. Ходять по квартирам і збирають ці кошти, а люди мають сумніви, чи підуть ті кошти на ремонт даху, чи по кишеням, адже рахунок один, а не окремий. І те, що підганяють, тиснуть, закладає сумніви в людей. І вже в чатах виникають певні спори. Ось такі схожі ситуації можуть бути. От. Щоб трішечки розслабити якось цей день, добре займатися красою свого тіла або наводити красу в домі. В п'ятницю, дванадцятого вересня, місяць Тельця робить багато гармонійних аспектів на Меркурій, Сонце, Юпітер та Сатурн. День підходить для вирішення і робочих, і сімейних питань. Можна зібратися десь в подорож або прогулятися містом, піти за покупками, зустрітися в кафе чи ресторані, вирішити якісь паперові питання в державних установах та поліклініках. Місяць буде квадратити на Венеру зранку, головне не переборщити з витратами. Пишіть список, якщо йдете за покупками. Може бути невдоволення своєю зовнішністю, фінансовим положенням або партнером. Аспект буде до обіду, далі буде розходитись. Меркурій і Сонце в секстилі на Юпітер – це гарні аспекти для зустрічі з сім'єю, проведення часу з дітьми, надання підтримки близьким, для подорожей, для вирішення питань з нерухомістю, переїзди, ремонти, покупки в дім чи по господарству, для вирішення юридичних питань та навчання. Добре заключати вигідні договори. В суботу і неділю місяць рухається по знаку Близнюки. Це сприяє спілкуванню, руху, подорожам, вивченню нового. Добре гуляти пішки чи на велосипеді, піти на екскурсію чи поїхати в інше місто. Не варто проявляти неуважність і поспішати, не пліткуйте. По здоров'ю стають вразливі кістки, руки, пальці, органи дихання та хвороби судин. В суботу, тринадцятого вересня, місяць робить багато гармонійних аспектів на Нептун, Уран і Плутон. В цей день може бути багато руху, приємного спілкування, приходять чудові ідеї для втілення своїх планів. Можна отримати те, що давно хотіли. Добре спілкуватися в чатах, проводити тренінги, вебінари, прямі трансляції, зустрічатися з друзями. Сонце з'єднується з Меркурієм. Можна провести цікаву бесіду з кимось, поділитися знаннями, навести порядок в документах, гаджетах, продумати в деталях свої плани, поділитися ними з іншими. Якщо вам зробили якусь пропозицію в ці дні, п'ятниця, субота, там по роботі чи ще по чомусь, то варто її розглянути. У неділю, чотирнадцятого вересня, місяць робить квадрат на Сонце і Меркурій. Це може дати неприємні розмови з кимось, занепад сил, роздратування. Хтось може вказати на помилки або прискіпуватися, що, звісно, буде не подобатися. Ближче до вечора місяць зробить гармонійні аспекти на Марс і Венеру, які вже сходяться в гармонійному аспекті один до одного, що стане точним шістнадцятого вересня. Це чудовий час, щоб провести його з коханими, влаштувати побачення, зробити подарунок, разом десь піти або поїхати, відвідати якісь заходи. Самотнім теж не варто сидіти вдома, можна з кимось познайомитися.
Якщо інформація була вам корисною, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, як пройшов ваш тиждень. Вдалого і спокійного тижня. І до зустрічі!